Дружня обстановка, атмосфера. Багато чого нового я, звичайно, згадую за ці 2 роки. Спілкування і я не знаю, що може.
Послухайте своїх товаришів.
Ну що, я ще. Друзі, ми набралися сили, волі.
Але за ці 2 роки ми стали всі дуже зустрічали своїх друзів, підтримку. Ми раділи разом. Також у нас були моменти, коли ми разом така була засмучена, всі були для мене такі дивні, незнайомі. Я не знала, як дати. Але зараз я рада, що в мене з'явилися в житті такі друзі, як ви.
Леся.
Найбільше мені запам'яталися наші екскурсії, особливо одна дуже цікава екскурсія до Тернополя.
Людмила Дмитрівна втікала від нас далеко, через вікно, через двері. Як могла, втікала.
Ми
Та ні, тихо.
дуже уважно слухали, і це були самі кращі уроки.
Дякую.
Віталік.
Я тут навчаюся від першого класу, але щоб то мені все розказати, що мені запам'яталось, мені просто не вистачить часу.
Запам'яталося, хто вікно збив. Секрет? Так через 10 років.
Я вам це скажу.
Майбутнє. І я просила вас, і поки ми чекали, себе в майбутньому і своє майбутнє. І надіюся, що ми зустрінемося, будемо всі до єдиного, живі, здорові, і зустрінемося з вами через певний проміжок часу. Це вже ви визначите, через 5 років, через 10 років, через рік. Але я би хотіла вас побачити, ну не 1 вересня, напевно. Я вас зараз дуже прошу. Ось це своє уяву про своє майбутнє. Ще не написала, то пишіть. Але зразу кажу, як я їх розпечатаю, якщо будемо живі, здорові, особливо я.
Не швидше, ніж через 10 років. Тоді то. Що як ви вже станете солідними батьками, бажання збудуться, діти. Прошу, хто написав, будь ласка. Давай, Юра, ми будемо тако ставити зразу. Давайте так.
Ти скопірував.
О.
Я складу собі. Нас люди одна мисля, ми хочемо бути копи двоє.
Все можливо.
Мойша ВСУ хоче бути. Участковий. Дай п'ять, братух.
Не падаєш, чути бетон, да?
Головне, щоб ти є здав.
066. До мене
Так, де питання? Довіримо запечатати цей конверт і підписати. Бери, підпиши. А ви послухайте, будь ласка.
А як підписувати? Гарна дівчинка, гарна собака.
11 А клас 2000.
Відкрити. Так, випуск такого то року відкрити тоді то. І запечатати зразу. Бо ви, я дивлюся, що ви довіри мені не хочете, так? Ви
Ще 3000 скажу.
Я вон собі піду завжди.
Чи штуку з пацанами поїду поторчу. Дай штуку, мама.
Урочиста мить.
Ручого печатку поставити. Так, здамо в сейф і відкриємо, як рози ті бутони. Щоб ви створили міцні сім'ї, щоб ви кохали і були кохані. Вітати ще більше. Але пам'ятайте завжди, має три кутки. А щоб тих ваших три кутки завжди були чесними, мужніми, Тарас, і сім'я. І побажання для вас всіх, щоб ви ставали на коліна лише 3 рази в своєму житті. Перший раз, щоб ви стали на коліна перед своїми батьками, коли будете просити в них благословення на шлюб. Другий раз станьте на коліна перед прапором держави, коли будете давати клятву на вірність своїй батьківщині. А третій раз майте честь стати на коліна в церкві перед Богом, який буде вас благословити все ваше життя. Хай здійснюються, діти, всі ваші мрії.
Завжди вертайтеся сюди, несіть свої жалі. І я надіюся, що я вам ще якісь хороші поради дам. Не забувайте, вертайтеся до нас. Дякую вам.
Так.
Я хочу, щоб вам ще до зняти якийсь кліп, що ви, наприклад,